Ну, що би ви думали, друзі? Нам на сьогодні одної самої гори Говерли було замало, і ми вирішили по жовтому маршруту з гори Говерли, так, в сторону гори Брескул спуститися, щоб набрати і скуштувати максимально чистої джерельної води. Так, друзі, тут біля цього каменю річка Прут бере свій офіційний початок. Це один із офіційних початків річки Прут. Бачимо, звідти від Говерли ще один потічок, який також впадає в цю той, з сторони Брескула, вон там далі ще один. Тут декілька струмочків. Але нібито оця, від цього каменю один із основних початків. Бачимо, вода максимально чиста, холодна. Як на смак водичка? Ну, друзі, неймовірно смачно. Бачимо, всі, всі на позитиві, всі в хорошому, хороший настрій, трошки втомлені, ну, але воно того, надіюся, вартує. Так що, друзі, хто буде мати можливість, обов'язково відвідайте не тільки гору Говерлу, а підніміться до, до рісла, русла річки Прут. Ми зараз будемо ним от сюди спускатися, і до славнозвісного Говерлянського або, або Прутського гука. Бачимо, всі напиваються. Всім миру добра, друзі, бережіть себе. Ми подорожуємо. З вас вподобаєчка, з мене красивий контент. Слава Україні!